Ось цей позашляховик Nissan Navara незабаром передадуть нашим бійцям. Його представники благодійної організації «Лицарі Колумба» купили у Німеччині. Після техогляду та додаткового ремонту машина поїде у новостворену бригаду військової частини сухопутних військ, що в Полтаві.
Гроші дала наша американська діаспора з дуже далекого міста Орландо, що в Флориді, штат Флорида. Наші греко-католики з парафії Пресвятої Покрови Богородиці. Вона коштувала приблизно вісім тисяч доларів, плюс деякі витрати пішли на ремонт, на нову гуму, на технічне обслуговування, ще дещо недороблено, але це вже лишились дрібнички. Машина, в принципі, повністю вже готова для виконання бойових завдань.
Ще одне авто, яке волонтери передадуть на потреби З С У – Kia Sportage. Його за шість тисяч доларів допомогли придбати полтавські меценати, розповідає військовий капелан отець Максим Кролевський.
Це авто ми вже давно використовуємо, вже його поставили на е, армійські, як бачите, е, номера. Ось воно стоїть на балансі військової частини, використовується для служби військового капеланства нашого полка повітряних сил.
Машини не нові, проте у хорошому стані. Завдяки своїй комплектації вони легко впораються зі специфічними виїздами в зоні бойових дій, запевняє отець Максим.
Я думаю, що найкращі автомобілі для виконання бойових задач – це пікапи. Це пікапи, власне кажучи, один з таких, які ми придбали, щоб в нього був відкритий багажник, бо зараз він з кунгом, так? А кунг скидається, відкритий багажник, ти туди можеш накидати всякої всячини, так, чи навіть насадити бійців, скільки треба, вони повнопривідні позашляховики, що вони вибираються з будь-якого болота.
Загалом волонтери передали на фронт більше сімдесяти таких автомобілів.